Всім вітання! Сьогодні хочу вам запропонувати рецепт із баклажанів. Саме розгар баклажанчиків. Ось, і в минулому році я просто сама дуже люблю баклажани, тому я просто сама ось так собі вирішила, а чому не приготувати баклажани із рибою. І так, потім я вже читала і в цьому році, що такий рецепт так існує, не я ж одна така розумна, звичайно. Но дуже смачно, особливо хто полюбляє баклажанчики. Як це все робиться? Тут у мене, як бачите, вже так, керамічна іде ось така формочка. Вона тільки для запікання в духовочці предназначена, запікати будемо в духовці. Як знаєте, баклажанчики я порізала на ось такі кружечки. Ну, на жаль, це мої так домашні баклажани білого кольору, кругленькі, тому вони трошки з зернятками вже, деякі були перестиглі. На дно також кружельцями я порізала, поклала, спочатку налили олії, потім я поклала цибульку, цибулю не солила, баклажани, так, як знаємо, посолила, півгодинки вони постояли, віджала ту гіркоту, слизь, щоб вийшла, і тепер вклала шар цибулі, шар баклажанів, і поверху я вкладаю філе. Купувала рибку не філе, а цілу рибку купувала. І вкладаємо поверх філе риби. Ну, рибу, звичайно, візьмете, можете взяти любу, буде дуже смачно. І щось із лососєвих. В принципі, люба, яка у вас є рибка, ну, без кісточок бажано. Рибку поперчила трішки, уже не солю нічого, тому що баклажани мають сіль, так як ми зараз повинні іще перебувати на дієтичному харчуванні, то мінімум солі стараємося додавати. І все буду запікати в духовочці. В духовочку буду ставити на 30 хвилин. Думаю, цього часу якраз і вистачить. Температура духовки 180 градусів. Ну, ось так. Смакуйте. Особливо той, хто любить баклажани, знає, що можна приготувати багато страв. Давайте ще вам розповім такий салатик. Дуже легкий, дуже простий. Баклажани нарізаємо такими крупними доволі кубиками. В солі вони вже не стоять, а ми просто їх зразу ж додаємо в окріп і буквально бланшируємо на одну хвилиночку. Опускаємо їх, вони бланшируються, достаємо, обдаємо холодною водичкою.
І собі ставимо в мисочку, щоб вони охололи. В другу посудину нарізаємо крупно варені яйця. Можуть бути перепелині, якщо ви це любите, в нас курячі. Додаєте мариновану цибульку. Цибульку знаємо, як маринувати. Можна просто обдати кипіточком, нарізану кільцями, можна замаринувати у розчині там цукор, сіль і уксус, потримати її 15 хвилин, віджати ручками. Ну, зазвичай я просто обдаю кипіточком, так швидше виходить і гіркота гарно виходить з неї. А наостанок ось все і готово. І змішуємо, ой, вибачаюсь, так, змішуємо це все і додаємо ще крупно нарізані помідори, свіжі помідори. Смакота виходить неймовірна. Ну, майонез, якщо ми і вживаємо, то я роблю домашній, а взагалі цей салат дуже смачний і з олією. Ну, звичайно, корисніша олія – це або оливкова, або лляна. Яка в кого є, можете додати, звичайно, рафіновану соняшникову. І смачного вам! Баклажани – надзвичайно корисний продукт. І обожнюємо, коли вони є, якраз ось сезон надходить баклажанів. До побачення, всім смачного! Дякую за перегляд. Можете натискати на дзвіночок, якось так на душі вже трішки легше, багато турбот вже пройшли. І думаю, що відео буду вам виставляти самі-самі різноманітні і частіше. До побачення!